Ваша краплина крові, а для когось це океан його життя.
Долучитися до акції «Допоможи захиснику. Донать кров для Зе Ес У» в межах донорського тижня закликають тернополян у Тернопільському обласному центрі служби крові. За рік тут здають кров щонайменше десять тисяч разів, однак під кінець року активність донорів падає. Відтак усіх небайдужих просять зробити добру справу та стати донором для наших воїнів. Тернопільський центр служби крові єдиний в області та забезпечує усі медзаклади нашого краю. Також передають кров на фронт, тому вона потрібна постійно.
Тому що є потреби, ви розумієте, є поранення, і наше завдання врятувати їхнє життя. За них моляться рідні і близькі, за їхнє життя борються наші лікарі, і їм потрібна наша з вами кров. Тобто тут немає інших варіантів. За нас ніхто не здасть крові ні в іншій країні, ні чи десь в інших можливостях. Ми повинні це зробити, і це наш обов'язок врешті-решт.
Потреба є у крові усіх груп та резусів, а відтак долучитися може кожен, у кого немає протипоказань для донорства.
Тому закликаємо, неважливо, яка у вас кров, ваша кров, от іменно саме ваша кров потрібна. Ваша, вашого близького. Тому і кажемо, маєте товариша чи товаришку, приходьте разом. Маєте на роботі колектив, приходьте з невеличким колективом. Не маєте можливість прийти до нас, звертайтеся, ми прийдемо до вас.
Дуже важливою є правильна підготовка донорів до здачі крові, наголошують у центрі.
Рекомендується за день-два обмежити вживання жирної їжі, копченої, смаженої, так само всякі соління, халва, горішки чи майонези. Це все обмежувати. Навпаки, більше пити рідини, в день здачі зранку поїсти кашу.
Вперше здати кров до центру служби крові прийшла мама в декреті Надія Таритіна. Каже, тепер робитиме це частіше, адже розуміє, як це потрібно.
Долучилась завдяки громадській організації «Центурія» і «Одна кров», це їх спільний проєкт. Хлопці покликали і прийшла спробувати. Було страшно, але, в принципі, все добре. Гарно себе почуваю, здала чотириста п'ятдесят, хоча думала, що менше буде.
Вже не вперше таку добру справу робить студентка Христина Варшавська.
Дуже хотіла здавати кров. В моєму місті, я сама з Хмельниччини, цієї можливості в мене не було. Тому я була дуже рада, що сюди вступила і що саме е, живу в четвертому гуртожитку на Клінічній вулиці, що так мені близько сюди приходити.
Бути донором не страшно, а благородно, кажуть у центрі служби крові. Звертатися сюди можна у будні з восьмої до тринадцятої години за адресою місто Тернопіль, вулиця Клінічна, вісім.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.